Добрий день! Мене звати Наталя, і я запрошую вас у свій неідеальний сад. У цьому відео хочу показати мою улюблену клумбу та рослини, які на ній ростуть. У 2021 році ми закінчили будівництво господарського будиночку. І я втілила свою мрію. З'явилась припіднята клумба. Звісно, щоб догляд за нею займав мінімум часу, ми замульчували її агроволокном і корою. Добирали рослини зеленого, білого і червоного кольорів, що були невибагливими і максимально декоративними. В цьому році по двох боках посадили сосни гірські. Звісно, вони ще маленькі, але я люблю цю рослину і чекаю, коли ці сосенки себе покажуть. Є на клумбі декілька хост. Хоста Gold Standard. Вона заявлена як середнього розміру, квіти світло-лавандові, центр листа, як бачите, такий золотистий, хоча яскравість її залежить від кількості сонця. Сонця тут їй перепадає, після 17-ї години. Мало, але, як бачимо, наростає вона досить швидко. За 2 роки її діаметр досяг 1 метру і має висоту 40 сантиметрів. Хоста Патріот мала би бути висоту до 50 сантиметрів. Ну, поки що чекаємо. Цей сорт морозостійкий, невибагливий, і це мене дуже влаштовує. А ось така хоста росте в багатьох клумбах мого саду. Це старожил нашого подвір'я. Точну назву не знаю, тому буду вдячна за підказку. Теж досить безпроблемна рослина. А це картадерія рожева, яку я виростила з насіння цього року. Сподіваюсь на те, що коли вона набуде заявлених розмірів, то довгі пухнасті волоті ефектно будуть колихатись на задньому плані. Біля неї випадково примостилась лобелія, але її фактично і не видно. Акцентом цієї клумби є дві ґрунтопокривні троянди. Ось ми бачимо Скарлет. Замовляла в агромаркеті. Квіточки на них невеликі, але в суцвіті їх до 10, тому досить виглядають ефектно ці кущі. Квітнуть з червня двома хвилями. Ось Скарлет вже закінчилось квітування першої хвилі. Я вирізала ці гілки старі, а залишила гілки, на яких зараз буде друга хвиля квітування. Вони досить гнучкі, такі сланкі.
І досягають декотрі до 1,5 метри. Наступна троянда ґрунтопокривна називається Princess Trust. Ви бачите, що закінчується перша хвиля квітування і вже вона готова до другої, вже, як то кажуть, на бруньках. Досить прості у догляді, як і більшість моїх рослин. Теж гнучкі, довгі пагони. Ну, а це ялівець принц Уельський. Купила його 4 роки тому. Тут, видно, йому подобається, тому що діаметр його становить 1,30 м. Низький, густий. Підживлю його по хвої. Ну, а це моя маленька красуня азалія садова. На жаль, не знаю назви, бо купувала 5 років тому на ринку. За ознаками вона мені подібна на Bloom Champion. Кущик маленький, компактний, в травні квітне насичено рожевим. Бересклет Форчуна додає білого кольору. Густий, невибагливий, іноді його прищіпую. Бачила у багатьох, що пагони ростуть вгору. Ну, а мої переважно горизонтально, і це мене тішить. Гарно наростає, займає досить велику площу. Ну, а це всюдисущий алісум. Минулому році я його сюди спеціально садила. Він сам собі насіявся і цього року проріс. Я так розумію, що це він вже собі це місце вподобав. Варіагатний барвінок теж частий і безпроблемний гість у моєму саду. Я б навіть сказала наглий гість, бо його пагони можуть досягати до 2 метрів, і якщо його не обрізати, заполоняє дуже великі території. А це зміна композиція. В ґрунті ми зробили таку заглибину, і кожен сезон ми вставляємо туди інший, точніше, ящик з іншими рослинами. Влітку це червоні пеларгонії. Я готую більш детальне відео про цю змінну композицію. Восени тут будуть хризантеми, так як були в минулому і позаминулому роках. А навесні, звісно, тюльпани.
Елементи декору я добирала теж білого кольору. Кошик помальований білим. Лійка. Декор я зробила в техніці декупаж, щось він вже вигорів, треба його поновити. В епіцентрі ми купили два світильники на сонячні батареї. Є каміння природне білого кольору. Ну і мій ангелочок. Я люблю фігурки ангелів і колекціоную їх. Тішуся, якщо це відео було вам цікавим і корисним.